Вітаю вас, вельмишановне панство! Мене звати Джу, і сьогодні в нас буде просто легендарне відео, бо в ньому взяло участь от стільки людей. Все це ютубери по щенячому патрулю або просто великі фанати з фендома. Більшість із них все-таки ютубери по щенячому патрулю. Я дуже вдячна і дуже рада, що вони погодились допомогти мені зняти це відео. Суть в чому? Сьогодні я спитала в них у всіх, чому саме їм подобається «Щенячий патруль» і в чому його перевага. І сьогодні ми подивимось з різних сторін на це питання. Панство, хочу одразу попередити, що ютубери тут розташовані абсолютно рандомно, абсолютно повністю рандомно. Можливо, хтось перший мені відповів, хтось другий, хтось третій, хтось десятий. І воно навіть не розташовано так, хто перший відповів. Що ж, пропоную розпочати з Пінкі Ліберті. Вона каже: я дуже люблю їх, мені подобається «Щенячий патруль», тому що в кожному мультфільмі є супергерой-людина, але в цьому ми бачимо героїв цуценят, і ця історія в цілому доволі емоційна. Так, дійсно, от, наприклад, та сама Леді Баг, яку я люблю, дійсно, скрізь є супергерої-люди, герої-люди, які рятують інших людей. Але тут ми бачимо цуценят, і це мило, це класно. Далі в нас коментар від Зума Фен. В дитинстві я дивився багато різних мультфільмів. Часто там були такі сцени, де герої питали щось у глядача, тобто в мене, щось типу «А ти знаєш, де живуть пінгвіни?» І мені завжди здавалося, що вони вважають себе розумнішими за мене. Навіть якщо вони не ставили таких запитань, я все одно помічав, що ці герої ліпші від усіх в усьому. А мені хотілося бути з героями на рівних. «Щенячий патруль» – це саме такий мультфільм. Я не відчуваю, що щенята дивляться на мене звисока. Вони не ідеальні у всьому, і це круто, так мені простіше асоціювати себе з ними. Так, це правда, це правда. До речі, «Щенячий патруль», в ньому персонажі абсолютно не Мері Сьюшні. Вони теж роблять помилки. От Мері Сью – це такий персонаж, який ніколи не робить помилок, який крутіший за всіх на світі, найсильніший, найрозумніший. А щенята, вони не такі, вони не ідеальні. І вони дійсно не ставлять себе вище глядача, вони не змушують нас думати, що вони ліпші за нас. І це дійсно дуже круто. Mel currently has the mix каже: я люблю це, я люблю «Щенячий патруль», тому що персонажі там мають різні особистості. Кажу це як людина, яка не має багато друзів. Цей серіал просто нагадує мені про багато речей, які я люблю в житті. Я здивована, що ти не сказав нічого про новий дизайн, друже. Чувак, я думала, ми команда. <laughs> Я жартую.
Далі DyronHusky. Він каже: добре, я насправді не знаю, що про це можна сказати, але я дивився «Щенячий патруль» з самого початку, і він просто залишився зі мною. І я ніколи не забував про нього. Чому насправді «Щенячий патруль» не схожий на деякі шоу, такі як «Томас і друзі», наприклад, це його фокусування на командній роботі, дружбі та подібному. Зараз, коли триває 11-й сезон, я радий сказати, що найближчим часом я буду набагато активніший тут. Ну і це все, що я можу сказати. Окей, друже, ми раді, що ти будеш активніший, і дякуємо, що поділився. Так, дійсно, є багато людей, які просто почали його дивитися в 13-му там році або в 14-му році, з першого, з другого сезону прийшли. І вони просто не переставали його дивитися, от і все. Бо, якби, да, це частина їх життя. Далі Superstar Sky. Я рада взяти участь. Мені це подобається, тому що це одне з тих шоу, на яких я та мої молодші брати та сестри виросли. Мені також подобається те, що це шоу про тварин, які вчать дітей робити добрі речі. Так, дійсно, ще одна людина, до речі, яка просто виросла на цьому шоу. Так, це тварини, і вони вчать робити добрі речі, бо зазвичай в мультфільмах інші люди вчать робити добрі речі. От я особисто виросла на Go Diego Go, і там хлопець вчив, якби робити добрі речі. І скільки от я знаю мультфільмів, зазвичай, правда, частіше люди. Частіше люди стають головними персонажами, ми про це сьогодні вже говорили. Але це дуже мило. Chase 3021 каже: я не знаю, просто люблю іноді дивитися це, і мені просто подобається шоу загалом, і в ньому дуже круті персонажі. Я не знаю, мені просто подобається серіал загалом, і просто подобаються персонажі, от і все. <laughs> Так, чувак, взагалі нічого не додати. Шоу круте і персонажі круті, ти абсолютно правий. Далі SparkFrogAnimation. Мені подобається «Щенячий патруль», тому що він корисний і дуже цікавий. Я міг просто вімкнути його та насолоджуватись ним, ні про що не хвилюючись. Хоча в ньому не розповідається про науку, це компенсують чудові рятувальні операції, як і має бути в будь-якому розважальному шоу чи фільмі загалом. Я думаю, що одна його популярність вже виділяє його. Так багато людей у всьому світі люблять «Щенячий патруль», і це щось особливе. Так, згідно, дуже багато людей люблять «Щенячий патруль». У нас є своє ком'юніті, свій фендом. Не розповідають про науку? Передивись 10-й сезон. Розповідають про науку. Про науку розповідають, почали розповідати в 10-му сезоні дуже ненав'язливо якісь факти. От. А в цілому так. Всі спецоперації, особливо в 6-му, 5-му сезоні, <laughs> sorry, що я постійно про них згадую, але операції всі рятувальні справді дуже круті.
Ну а зараз я пропоную розібрати щось набагато смішніше. Сьогодні в мене була дуже цікава переписка з однією з учасник, це Best Friend Індонезія. І я не думала, що комедія станеться саме з нею, тому що я думала, що вона королева трагедії, а не королева комедії. Але ось така переписка в нас була. Я пишу їй. Привіт! Зараз я знімаю ролик, в якому ставлю одне запитання всім ютуберам, які знімають про Щенячий патруль. Моє запитання: чому саме тобі подобається Щенячий патруль? Цим це шоу відрізняється від інших? Вона відповідає. У будь-якому разі це секрет, бо я дуже люблю Чейза, Маршала, Кігтя та Рекса. Значить, ти не розкажеш, чому любиш Щенячий патруль? Так, безумовно, Щенячий патруль – це мій улюблений мультфільм. Можеш розказати, чому? Чим тобі це подобається? Так, я відчуваю себе щасливою, коли дивлюсь Щенячий патруль. Моє питання чому? Я питаю чому? Чому тобі це шоу подобається? Поясни, лоу. Ще у 2021 році я хотіла поговорити з Щенячим патрулем, тому що мені дуже подобається цей мультфільм, тому я хочу бути їхнім другом. Це дуже круто, але я прошу описати позитивні сторони цього шоу, розумієш? Що саме в ньому робить його особливим? Я не знаю, як ще пояснити, лол. Ну, я не пропускаю жодної нової серії. Я ставлю нашу переписку у своє відео. Я питаю в ютуберів, чим саме тобі подобається це шоу, розумієш? Ти маєш розказати про переваги цього шоу, чим воно тобі подобається. А, окей. <laughs> Це кінець. Так, це ми розмовляли кілька днів тому, і так, це кінець. <laughs> Боюся, ми так і не дізнаємось, чому вона любить Щенячий патруль, тому що вона на самому початку сказала, це секрет. Я не знаю, чому це секрет. Але так, весело, весело. Далі в нас неповторна Лана Тоц. Вона каже, ну, особисто для мене, мені дуже подобається Щенячий патруль, тому що вони дивовижні й милі цуценята, і вони можуть рятувати людей. Я їх справді люблю більше за все. Найбільше мені подобається частина моментів у патрулі, де взаємодіють пари. Це так мило. <laughs> І цуценята в цілому дуже гарні. Це правда, цуценята дуже гарні в старих дизайнах. Але так, є дійсно поціновувачі Щенячого патруля, які дуже люблять шукати моменти, де взаємодіють пари. І це мило.
Далі ЛПС Кіара каже: тому що Скай і Чейз та інші дуже милі. Тому що я в цілому люблю собак, бо вони милі, а також тому що Скай може вибрати собі хлопця. <laughs> Тому що Скай може вибрати собі хлопця. І так, в нас вже друга людина підряд, яка поціновувач романтичних стосунків в щенячому патрулі. Так, Скай може вибрати собі хлопця. Да. Це мило. І мило, що ти любиш собак. Я теж дуже люблю собак. Далі Наніое. <laughs> Вибач, будь ласка. Але я читаю це, якби я прочитала англійською. Вибач, будь ласка, я не розумію, як це читається твоєю мовою. Дуже вибачаюся, але Наніое. Вибач, <laughs> я не знаю, як це по-іншому прочитати. Твій коментар. Мені подобаються окремі кадри з цього мультфільму. Мені подобається, як собаки піклуються один про одного в кожній серії. Мені подобаються їхні друзі. Мені також подобаються моменти, де, наприклад, Гонщик і Скай зустрічаються. Та, це мило. І в нас вже третій підряд поціновувач стосунків між Чейзом та Скай. Реально, я їх не компонувала так, але в нас три фаната цього шипа підряд. <laughs> Це мило. Так. Далі в нас детектив Вулф. Він каже: я дивився «Щенячий патруль» з дитинства, тому цей серіал викликає в мене ностальгію. Ще мені подобається «Щенячий патруль» через персонажів. Мені взагалі подобаються цуценята. Круто! Круто! Дякуємо, що відповів. Дякуємо, що прийняв участь. Далі в нас SkyeSoarer Production. Її коментар. Окей, мені подобається «Щенячий патруль», тому що він схожий на серіал про життя. Тому що раніше в ньому були прості порятунки, але коли вийшов фільм 2, я знову закохалася в цей аромат. І я зрозуміла, що маю зробити ретроспективу фільму номер 2 на початку цього року, і це просто неймовірно. І, якщо чесно, це найкраще шоу для дітей в ефірі зараз. Вау! <laughs> Ну так, це дійсно найкраще шоу, я згідна. Знаєте що, перекладати це мені допомагала Сантра, підписуйтесь на неї, до речі. Але знаєте, я непогано знаю англійську і решту коментарів, решту того, що мені написали інші автори, я перекладала сама. Ну, типу, я можу прочитати, зрозуміти, перекласти українською. Але тут воно навіть українською звучить високопарно. Далі коментар від Любитель миров.
Цей мультсеріал відрізняється тим, що тут є команда відважних щенят, яка постійно відправляється на різні місії, щоб рятувати жителів, а також зупинити план злодіїв. Значить, цей мультсеріал вчить дітей бути сміливими та знаходити рішення проблем. Друге, мені подобається, що у щенячому патрулі є багато різних локацій, куди щенята відправляються на місії. Від підводної Цуцлантиди до атмосфери Землі, плюс красива графіка та природа. Згідна, Цуцлантида і природа, особливо в новому дизайні природа, зроблені дуже гарно і дуже гарні локації. І дякую, що взяв участь, друже. Далі в нас Monster IGOR. <laughs> Чувак, я сподіваюся, я правильно прочитала. І так, його коментар. Мені подобається дивитися, бо це нормальний мульт. Я колись з братом дивився і грали в таку гру «Відгадай щеня». Мій улюблений сезон 8, де були щенята лицарі, та 9 сезон «Акващенята». Моє улюблене щеня Чейз. Дякую, що розповів. Остання людина, коментар якої ми прочитаємо, це Josh Loves the Mix. І так, він каже: «Щенячий патруль завжди був зі мною. Я дивився його відтоді, як мені виповнилося 5 років. З тих пір я не втрачаю запалу до нього. Це завжди було моїм улюбленим шоу і завжди ним буде. Навіть якщо я бунтую проти нових дизайнів, я все одно люблю це шоу. І як тобі відомо, я також хворий на аутизм, і це ще одна причина, чому я полюбив це шоу. Що стосується того, що робить його незалежних від інших серіалів, це його старий дизайн, він відокремлює його від інших. Він мав власний, неповторний дизайн, замість того, щоб бути таким же, як інші шоу на Nickelodeon, які мають подібний дизайн, і саме це шоу зробило для мене більше, ніж будь-яке інше. Дякую, що поділився, чувак. Bring back old Paw Patrol. Bring back old Paw Patrol. Просто я була на всі 100% впевнена, що ти щось скажеш про нові дизайни, що ти щось про це скажеш. Ну, що ж, я вгадала. <laughs> Дякую вам всім, друзі, що прийняли участь. Мені дуже приємно, що ви відповіли мені. Ну, а тепер я би хотіла сама розповісти, чому я вважаю «Щенячий патруль» найкрутішим і чим він мені подобається. Я не готувала якийсь текст для цього, це буде експромт. <laughs> Можна подумати, я для якогось свого іншого відео готувала текст. Ні до якого. Окей, історія була така. Я повернулася зі школи, я ще тоді навчалась в школі. Я зайшла додому, батьків вдома не було, я не хотіла робити уроки одразу і зайшла в рекомендації на Ютубі. Там мені і трапився якийсь мультфільм. Взагалі, те, що мені трапляється мультфільм в рекомендаціях на Ютубі, мене це здивувало. Але я побачила, що це мультфільм про собак, і подумала, там в кінці точно хтось вмре. Я не знаю, в мене просто була така перша думка, що це мультик про те, як хтось вмирає, тому що на той момент мені завжди траплялися мультики, де хтось вмирає.
І я це слово так часто сказала в одному реченні, що це відео, напевно, забанять. Хе-хе. Сподіваюсь, що ні. Так от, я подивилася, і в кінці всі лишились живими. І більш того, мені це сподобалось. Перша серія, яку я подивилася, була, це, по-моєму, перший сезон. Щенята рятують черепах, там, де черепахи розповзлися по всьому місті. От, і мені це настільки сильно сподобалось, і я почала дивитися решту першого сезону. І так я зависла на першому, другому сезоні десь на рік, потім я зависла на перших 4 сезонах ще десь на 2 роки. І тільки з кінця п'ятого сезону десь я стала активним учасником фендома. І це дійсно, це настільки круто. Щенята, у них різні характери, вони різні. Кожен з них має таку цікаву особистість, і дуже цікаво їх досліджувати, дуже цікаво досліджувати другорядних персонажів. У них дуже цікаві місії, дуже гарні машинки. Я дуже люблю різні машинки і різні рятувальні машинки. Я дуже люблю всяку таку техніку, і вау, це просто обалденно. І місії дуже класні. І так, думаю, я ще колись зроблю ролик про переваги цього серіалу над іншими. І дякую вам, що взяли участь, друзі. І якщо ви хочете, щоб я ще знімала такі відео, це як колаби, я не знаю, як це назвати, коли я питаю в ютуберів щось по щенячому патрулю, бо мені дуже сподобалось спілкуватися з вами всіма. Я знайшла нових друзів, я поспілкувалася зі старими друзями, так, багато з цих людей це мої друзі. І це дуже круто, мені дуже сподобався такий формат. Як вам, напишіть. Дякую вам дуже за перегляд. Побачимось в бухті пригод.